Урок української літератури проводить вчитель Ткаченко Леся Миколаївна. Тема уроку: основне про життєвий і творчий шлях Миколи Куліша, зв'язок із театром «Березіль» Леся Курбаса, сатирична комедія Мина Мазайло, проблема готовності українського суспільства бути українським, специфіка комедійного жанру, про серйозне легко, грайливо. За період двадцятих-тридцятих років ХХ століття українська культура пережила своє становлення, розквіт і трагічний фінал. Ознайомимося сьогодні з біографією талановитого митця, який потребує сучасного прочитання та відповідного осмислення – Миколою Кулішем. третього листопада – День пам'яті великих українських письменників і митців, розстріляних в карельському урочищі Сандармох. В розпал великого радянського терору була проведена одна з найбільших каральних операцій ен ка ве ес. Протягом п'яти ночей з двадцять сьомого жовтня по четверте листопада тридцять сьомого року були розстріля-, були розстріляли тисячу сто одинадцять в'язнів, серед яких були кілька сотень українських селян, політиків, вчених, письменників, художників, священників. Юрій Журавель – український художник, який зобразив розстріл великих письменників Леся Курбаса та Миколу Куліша. Саме в такий спосіб. Однією кулею з метою економії позбавили життя митців. Назвали Куліша на честь Святого Миколая, тому що народився майбутній драматург у переддень одного з найулюбленіших свят дітвори – шостого грудня тисяча вісімсот дев'яносто другого року в селі Чаплинка на Херсонщині в бідній селянській родині. Із п'яти років хлопчик почав працювати у наймах, а з дев'яти років Микола Куліш навчався у церковно-парафіальній чотирикласній школі, де він проявив себе як здібний учень з надзвичайно гарною пам'яттю. Чаплинські інтелігенти, особливо енергійний шкільний вчитель Володимир Пилипович Губенко, який довго переконував батьків Миколи Куліша, що їхній син дуже здібний, вирішили допомогти обдарованому хлопцеві і зібрали кошти близько ста карбованців, щоб він міг продовжувати освіту в міському училищі повітового містечка Олешки. Мати Микола Куліша померла досить рано, тисяча дев'ятсот шостого року. Батько починає часто випивати, згодом одружується, і слабкі сімейні зв'язки між батьком та сином поволі обриваються.
Коли закінчилися гроші, Микола позбувся даху над головою і шматка хліба. На щастя, хлопчика прийняли до сирітського притулку, і він зміг і далі продовжувати навчання. Та в цьому притулку завідуючою була стара Карга. Вона знущалася з хлопчика, а він не міг і не бажав терпіти. Спрага знань повела Миколу у п'ятикласну приватну чоловічу гімназію, де він захопився музикою, літературою, створив драматичний гурток з ровесників і сам для нього писав репертуар. А крім цього, читав однокласникам сатиричні вірші і редагував усі стінгазети та рукописні журнали чи альманахи, які виходили в цьому навчальному закладі, малював карикатури. Коли гімназію закрили, здав екстерном гімназійний курс та поїхав на Кавказ. Юнак мріяв поступити до вищого навчального закладу, і в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Куліш вступає на історико-філологічний факультет Одеського університету. Оселяється на квартирі родини Невелів, свого гімназійного приятеля, де й познайомився зі своєю майбутньою дружиною Антоніною Невель. Але Перша світова війна перекреслила всі плани. В Олешках юнак почав писати. Спочатку вірші, фейлетони, епіграми, гострі статті, сатиричні поеми, які розміщав в учнівських часописах «Наша жизнь», «Колючка», «Стріла», «Веселое язычество». За часів навчання в Олешківському міському училищі Куліш створив учнівський драмгурток, в якому був і режисером, і актором, і драматургом. Саме в Олешках Куліш і познайомився з відомим письменником і перекладачем Іваном Дніпровським, який згодом написав багато спогадів про Куліша. Їхню дружбу розірве Іванова смерть від туберкульозу у грудні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Проте починається Перша світова війна, і Куліш йде на фронт. Як спостерігаємо, Микола Гурович був щедро обдарованою особистістю, і бажання бути драматургом у нього народилося ще в гімназійні роки. Ця війна, Перша світова, погано відбилася на здоров'ї Миколи Куліша. У нього два поранення, контузія, посилення критичних настроїв. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, вже будучи офіцером, Микола Куліш під час Лютневої революції стає на її бік, пов'язуючи з цим свої надії на побудову гуманістичного і справедливого суспільства. З початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він голова Олешківської ради робітничих і селянських депутатів. Куліш формує в Херсоні перший український Дніпровський полк. За гетьманського правління Скоропадського Миколу Куліша було ув'язнено на п'ять років. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був нелегким.
Куліш хворіє тифом, потрапляє під розстріл денікінців, відступає разом із Червоною армією. В Олешках застає радянську владу. тисяча дев'ятсот двадцять першого року стає свідком страшного голоду в степовій Україні. Враження лягли в основу п'єси «дев'яносто сім», яка мала згодом величезний успіх. дев'яносто сім виставлялася на харківській сцені безліч разів, і на п'ятдесяту ювілейну виставу Миколу запросили приїхати. Микола вперше бачив свою п'єсу на сцені. Він сидів у ложі, його фотографували з усіх боків. Після третього акту режисер проголосив зі сцени, що автор п'єси в залі. Зірвалися оплески і не вгавали. А Миколу, який не хотів іти на сцену, артисти винесли на руках. Як будь-яка пересічна людина, Микола Куліш умів любити. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Микола Гурович одружується з Антоніною Невель. У цьому шлюбі народяться Ольга, чия гра на фортепіано надихнула батька на написання патетичної сонати, а син Володимир і син Володимир. Микола Куліш, як і його дружина, був музикальним, умів грати на скрипці, мандолині і геліконі. Більше того, він разом із членами родини Невелів організував невеличкий сімейний оркестр. Але не все так добре, як хотілося. Після війни переїжджає Микола Куліш до Одеси. Тут виникає любовний трикутник. Куліш боляче переживає цю історію. Хоча жінка і опікується вихованням дітей, облаштуванням побуту, проте душа чоловіка прагне бачити перед собою передусім музу, яку Куліш зустрів в міщанській Одесі навесні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року під іменем Ладушка або Олімпіада Костянтинівна Корнєєва за чоловіком Маслова, яка працювала директоркою дитячого садка. Вона бачила в Кулішеві насамперед поета, якому бракувало душевної підтримки, романтичної мрії. Це було кохання, сповнене чар весни і південного аромату. Микола Куліш не зміг розірвати з родиною, але до останньої його п'єси лунатиме мотив поетичного, нездійсненого кохання туги. Стосунки поступово обриваються. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Миколу Куліша переводять до Харкова як шкільного інспектора. Тут він поринає в літературну роботу і знайомиться з Миколою Хвильовим. Зі спогадів дружини Миколи Куліша.
У Харкові він познайомився з Хвильовим особисто. Вони дуже здружилися і організували Вапліте. Миколу обрали президентом Вапліте. Тоді у нашу скромну квартиру заходили найвизначніші письменники. Не було такої п'єси, якої б Микола не прочитував друзям-письменникам, особливо таким, як Хвильовий, Яновський, Дніпровський, Яловий і обов'язково Лесь Курбас. Микола дуже прислухався до зауваг своїх друзів, часто виправляв, додавав або скреслював, як йому радили. Микола Куліш вважав Леся Курбаса видатним режисером і мислителем, цінував його як аналітика мистецтва і літератури і як одного з теоретиків української культури. Курбас для Куліша був митцем, який не просто давав сценічне життя його творам, а робив це надзвичайно талановито. Про Курбаса говорили, що він міг поставити навіть таблицю множення на сцені. Літературний диспут тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого — двадцять восьмого років був важливою подією. В лице партійним емісарам Москви Курбас, Хвильовий і Куліш заявили, що справжній митець ні перед якою силою не поступиться своїм мистецьким суверенітетом. Куліш запекло боронив Курбаса, назвавши його геніальним режисером. Він осудив радянських письменників, що вони задля кар'єри і власної безпеки бояться чіпати національну проблему. Найкращі твори Куліша назавжди були заборонені, вони не скорилися владі і за це були суворо покарані. Лесь Курбас і Микола Куліш. Куліша різко засудили за п'єсу «Комуна в степах» та виключили з партії. У Березолі зняли з постановки всі його вистави та найгірше те, що і Курбас був змушений кинути театр та переїхати до Москви. Обидва вони не змогли протистояти системі і не змогли нічого зробити, та хоча б не зрадили своїм ідеалам та одне одному. третього грудня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року після похорону свого друга Івана Дніпровського Миколу Куліша було заарештовано органами ен ка ве ес і звинувачено в приналежності до терористичної організації. Під час судового процесу в справі боротьбистів у березні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого Куліша засуджено на десять років соловецьких таборів із конфіскацією майна, і камера-одиночка йому були гарантована. На Соловках утримувався в суворій ізоляції. Його вивезли етапом десь на переломі тридцять сьомого — тридцять восьмого року. На всі запити Кулішевої дружини відповідні вищі установи в Москві відповідали «Не знаємо».
Миколу Куліша, як і Курбаса, Підмогильного, Зерова, було розстріляно в листопаді тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року за постановою особливої трійки ен ка ве ес по Ленінградській області від дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Усього вихідців з України було двісті сорок. Всі вони, як і колись, знову були разом. Реабілітований посмертно четвертого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року за відсутністю складу злочину. Не зорі падають на землю, зірки ідуть на небеса, писав Юрій Рибчинський. Це про них, письменників розстріляного відродження. Спробуйте й дати, діти, відповідь на такі запитання. Для чого ми вивчаємо епоху двадцятих-тридцятих років? Які уроки ми маємо взяти з сьогоднішньої теми? Що повинні ми пам'ятати завжди? Все, про що писав Микола Куліш у своїх творах, правда життя. У його п'єсах вживає ціла галерея образів, подій. Звичайно, за це його по голові не погладили. Саме завдяки його творам ми дізнаємося правду про голод в Україні двадцять першого року, про політиканство, про так звану українізацію. Свободи слова не існувало, і на того, хто висловлював свою думку, яка аж ніяк не сходилася з думкою партії, чекала розправа. Які асоціації у вас виникають до слова комедія? Репліка, ремарка, діалог, монолог, гротеск, сатира, сарказм, іронія, драматичний твір. Комедія – це драматичний твір, у якому засобами гумору та сатири викриваються негативні суспільні та побутові явища, розкривається смішне в навколишній дійсності чи людині. Через тридцять років після написання Кулішем Мина Мазайла літературознавець Лавріненко висловить думку. Мина Мазайло – це класичний зразок політичної комедії дискусійного жанру. Діалоги, репліки діють, мов шаблі. Багатство специфіковане за персонажами мови надзвичайне. Багатогранне кулішеве слово раз у раз розривається, мов бомба, зрушуючи дію на сцені і регіт в залі. Персонажі схоплені в таких найсуттєвіших і оголених їх рисах, що цілий ряд типів остався в пам'яті глядача, немов маски старого вертепного українського театру. Як завжди, Куліш виявив тут себе також майстром гротеску і пародії.
Коли Микола Куліш писав драму «Мина Мазайло», то зайшов до РАЦСу, щоб пересвідчитися, як саме можна поміняти прізвище, адже знав, що за царизму це зробити було непросто. Право на зміну прізвища мали тільки дворяни, і документ підписував сам цар, який уважно до цього ставився. Розповідають курйозний випадок, коли молода сім'я дворян, в якій у чоловіка було німецьке прізвище Зас, а у дружини російське Ранцева, попросила дозволу носити подвійне прізвище, імператор збагнув неблагозвучність поєднань прізвищ і дозволив варіант Ранцева-Зас, чим врятував носіїв прізвища від ганьби. У цьому творі на прикладі поведінки позиції дійових осіб показано, якою мірою українське суспільство готове бути власне українським, наскільки ми є третім сортом і чи це усвідомлюємо. Тут автор ставить більше запитань, аніж дає на них відповідей. Як бачимо, ці проблеми актуальні і нині. Особливості п'єси. Драму не можна перекласти іншою мовою, оскільки при перекладі втрачається обігрування українських та російських слів. У творі немає позитивних персонажів. Дядько Тарас – це половинчастий у своїх думках і вчинках, надто легко здає свої позиції. Мокія рідна мова цікавить лише з фахової точки зору. Прізвище Мазайло не є ганебним, хоча й містить суфікс згрубілості. Але носій таких тонкощів не розуміє. Мина все-таки зробив непогану кар'єру, має сім'ю і живе в достатку. У п'єсі Мина Мазайло є натяки на облудність скороминучої радянської українізації. І тобі, Мокію, раджу не вірити українізації. Серцем відчуваю, що українізація – це спосіб зробити з мене провінціала. А вся велетенська країна перетвориться на суцільну тюрму чи концтабір, бо тільки в цих закладах немає імен та прізвищ. Тільки в художньому творі Мина може зазнати фіаско, бо більшовики насправді підтримували перевертнів, уміло використовували їх для боротьби зі справжніми патріотами тієї ж нації, до якої вони належали. Микола Куліш – людина складної трагічної долі. На початку творчого життя Куліш не ставив перед собою великих і масштабних цілей, проте досяг найбільших вершин. Від природи був щедро обдарованою особистістю, але насамперед Микола Куліш – драматург, творчість якого відкрила нові напрямки в розвитку світового драматичного мистецтва двадцятих і двадцять перших століть.
Сьогодні ми пройшлися стежками життя і творчості Миколи Гуровича, ознайомилися з основними тенденціями української драматургії двадцятих-тридцятих років, визначили велич і трагедію життя творчості письменника-драматурга, новаторську суть театру Леся Курбаса та драматургії Миколи Куліша. Розкрили історію створення комедії Мина Мазайло, визначили тему та особливості твору. Шевельов високо оцінив філологічний водевіль Миколи Куліша. Український театр дістав свою найкращу комедію, може, свою єдину комедію, якщо властивістю комедії вважати легкість, грайливість, ритмічність, грацію. Дякую за увагу!